Мы приехали сюда, вот в чем я есть, и мать, в том мы приехали.
Угу.
Ігор – вимушений переселенець із Херсона. До Старокостянтинівської громади із хворою матір'ю його евакуювали у грудні дві тисячі двадцять третього. Ще із десятьма людьми поважного віку поселили у тутешньому територіальному центрі соцзахисту. Надали житло, гумдопомогу та триразове харчування. Майже за рік ситуація змінилася.
Нас еще раньше кормили три раза в день, а сейчас э, с августа месяца нам сказали, что только в обед будут нас кормить.
Угу.
Все, все остальное, все на вас. А теперь уже где-то с сентября, да, нас перестали.
Харчування повернуть, каже чоловік, але за однієї умови.
В общем, она, я говорю, а как, какой же договор там заключить, чтобы нас тут этот самый, этот самый. Она говорит, что вы оформляете договор, вот, и по, по этому договору получ... это с ее слов.
Угу.
То есть документов мне никаких не показывали, все.
Так, я зрозуміла.
Сказали, что семьдесят пять процентов забирает хостел, вот, а остальные двадцать пять процентов это вам остается на мелкие расходы.
Угу. Угу.
Решта поселенців про відсотки від пенсій знають. Чи вдячні за гостинність, чи бояться сказати зайвого, стверджують, умовами задоволені.
Мені подобається.
Е, га- Харчують.
Нас ні.
Ні. А чому?
Ні.
Е, раніше вам надавали?
Ну, переселенцы.
Угу.
Нас э, раньше кормили полгода.
Угу.
Полгода прошло, значит,
Угу. І зараз ви самі харчуєте.
да.
Купуєте продукти і тут можна готувати.
Да, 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 да.
Угу.
У самому територіальному центрі озвучене людьми підтверджують, але на камеру говорити відмовилися.
Ми їм е, говорили, що е, хто є особами похилого віку або з інвалідністю, вони можуть, як варіант, е, до нас е, е, написати заяву, щоб е, бути е, отримувачем соціальної послуги догляду вдома, тобто бути в цьому відділенні.
Угу. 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 Ага.
По законодавству України в відділенні соціально, відділенні стаціонарного догляду можуть бути ті особи, вони рахуються на державному утриманні.
Угу.
Частина з доходів, в даному випадку це пенсія, це сімдесят п'ять відсотків вираховується по їхній же заяві.
Угу.
З погляду закону територіальний центр нічого не порушує, пояснюють юристи. Але є моральна складова, йдеться про наших людей, які втікали від війни з порожніми руками. Хіба не знайшлося б їм по мисці старокостянтинівського борщу?
А чого, до прикладу, зараз не годують? Немає фінансування вже?
Дивіться, фінансування все є. Справа в тому, що ем, перших півроку їх е, годували, так як це належить закон, законодавством.
Угу.
Далі ми їх годували також е, за волонтерську допомогу.
Угу.
Е, зараз ви ж бачите, от, наприклад, В нас навіть в установі з початку війни волонтери надавали, ну, міській раді, а ми тут безпосередньо роздавали людям, внутрішньо переміщеним особам допомоги.
Угу. Угу.
Цього року зовсім її немає.
Угу.
Абсолютно немає ніякої допомоги.
У департаменті соціального захисту населення Хмельницької О В А переконані, саме міська рада мала б виділяти додаткові гроші на підтримку В П О.
Ну і однозначно мають бути забезпечені в даній ситуації, якщо ми виходимо із тих критеріїв, що люди, які проживають поруч з внутрішньо переміщеними, забезпечуються повним стовідсотковим доглядом і харчуванням трьохразовим і так далі, там, да, і проживанням, то і ті люди, які приїхали і там також проживають з числа внутрішньо переміщених, мають також бути забезпечені. Необхідно, звичайно, передбачити видатки з місцевого бюджету саме на внутрішньо переміщених осіб, звичайно.
А у Верховній Раді позицію місцевих владців шоковані не тільки самого терцентру, а й облвійськадміністрації. У комітеті, що займається проблемами В П О, кажуть, саме вона мала піклуватися про евакуйованих.
І концентровано звертатися до О В А місцевих і вимагати від них забезпечення, хоч в якийсь спосіб. Вони представники по великому рахунку держави, вони повинні забезпечувати в тому числі і людей пенсійного віку, і лежачих, хоча б найменшим, будемо так, раціоном на, для виживання. Тому я вважаю, і не те, що вважаю, я впевнений, що треба звертатись до О В А. Є кошти, які виділяються на утримання.
У самій облвійськадміністрації прояснити ситуацію часу не знайшли. Тож людям, яким немає куди повертатися, тепер і тут подітися ніде.
Вначале вроде как говорили, что нас будут переселять.
Угу.
Вот. Но потом сказали, что нас переселять не будут, а просто выселят. Я говорю, ну и куда же мы?
Угу.
Я говорю, ну самое большее, что вот выйду во двор и все, сяду здесь, и ну куда?
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій телеканал.